Ось наша рекордістка, вона готується до дойки.
Корову звуть Гава, їй 5 років. Наприкінці лютого вона дала 72 літри молока, рекордні для підприємства «Понори». Його директор Володимир Сиса розповів про це у своїх соцмережах та каже, підтвердити такий результат зможе лише наприкінці березня під час щомісячного контрольного надою. Тоді обіцяє зафіксувати все на камеру. Нині ж показує, як молоко Гави та інших корів через молокопровід потрапляє до холодильних камер.
Молоко по цих трубам попадає в холодильник. По 2,5 тонни в кожен холодильник молока нам наші корови дадуть. У нас на сьогоднішній день бактеріальне забруднення менше 50 тисяч, а соматичні клітини порядка 270 тисяч.
Молоко має екстра гатунок. Загалом денний надій тут становить 17,5 тонн.
Надій по господарству складає на рівні 41-42 літра. Із усього поголів'я 430 корів у нас 19 голів дають більше 60 літрів, дві голови дають більше 70 і 80 голів дає більше 50 літрів.
Чоловік ділиться, секрет таких надоїв складається з трьох факторів. Першим називає генетику. Над цим у Понорах працюють понад 12 років. Зокрема, роблять штучне запліднення сім'ям американських биків.
На цій фермі була порода симентал. І ми пішли шляхом голштинізації так званої. Тобто постійно осіміняли голштином. І з часом у нас вже, це з 12-го року, з часом результат це дав, що ми бачимо класичного голштина, який і дає таку продуктивність.
Другим фактором називає ефективний менеджмент. Каже, на підприємстві працює кваліфікований персонал з 90 людей. Валентина годує двомісячних телят за допомогою молочного таксі. На добу вони споживають до 2 кілограмів комбікорму та 9 літрів молока.
Нажимаємо, наприклад, тройку. 3 кілограми, 3 літра. Ось беру, я підходжу до теляти. Нажимаю на кнопочку, і воно.
Ви як мама, да?
Ну да, воно і 3 літри воно налилось.
Тут впевнені, що годування чи доїння має відбуватися з точністю до хвилини, аби уберегти тварин від стресу. У цьому переконалися на початку повномасштабного вторгнення, коли через окупацію вимушені були збіднити раціон поголів'я. Володимир Сиса говорить, втратили близько 20 тварин та лише за рік відновили молочну продуктивність.
Надої напряму пов'язані з її моральним, психологічним станом. Я думаю, так воно Чим менше ми стресуємо корову, чим менше тим вище надої у нас однозначно. У нас є генетика супер, а тепер її треба розкрити, дати весь набір кормів і створити комфортні умови. Все. І тоді корова щаслива.
У господарстві є власний кормовий цех, де для худоби формують збалансований раціон із понад 20 інгредієнтів. 70% його складових, зокрема протеїнові корми, вирощують на орендованій 1000 гектарів землі. Якісний раціон Володимир Сиса називає третім фактором, який впливає на високі надої.
Ми не годуємо залишками кормів, відходами кормовими і так далі. Ми вирощуємо, якщо кукурудза, то вона тільки силосна і спеціально для силосу вирощена. Використовуємо декілька видів протеїнових кормів для того, щоб збалансувати раціон. Білкові корма ми купляємо.
Зараз підприємство працює над оформленням статусу племінного. Це дозволить ділитися набутим генофондом з іншими господарствами України. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.